Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед тим, як я почну розказувати основну тему відео, хочу сказати таке. Мій підписник, багатьом людям, скажімо так, знайомий, хто раніше читав коментарі, військовослужбовець, потрапив в таку доволі, на жаль, для України стандартну ситуацію. Він згорів в БТРі, має 75% пошкоджень шкіри, має ампутацію ноги, Сергій. І стикнувся з тим, що держава за свого захисника, за воїна забула. Я дізнався, скажімо так, випадково від спільних знайомих. То хто хоче долучитися, треба допомогти людині на реабілітацію. Там ще зо три операції має бути по пересадці шкіри і на протез. Бажано біонічний, щоб людина могла ходити, а не просто шкутильгати, як на палці. Того, що чоловік віддав майже все здоров'я, що мав, а держава забулася. І таких випадків доволі багато. То хто хоче долучитися, я збираю кошти. Поки що я рідним Сергія не казав цього, скажімо так, бо вони, ну, віднікувалися. Я спочатку запропонував, ай, що там, на що там когось просити, там так далі, хто там скине, в людей свої проблеми, то я тако скажу. У нас всіх є проблеми, але в кого дві руки, дві ноги і здорове тіло, наскільки це можливо, то проблем в нас немає. Я завжди в кожному відео кажу в кінці, і будьте, хлопці, всі здорові, заради того, що я знаю, що здоров'я – це найцінніше, що є в кожного. Ну, після життя, відповідно. Тому всіх прошу долучитися до збору. Сам з своїх власних коштів виділю, скільки можу. Хоч їх багато не маю. Тому всіх попрошу, закріплю картку в описі. Попрошу всіх просто бути людьми. І постаратися спробувати себе поставити на місце людей, в яких отака біда. Я думаю, що знайдуться люди, які не байдужі до біди. Тема відео, значить. Про брак в сучасних тракторів.
Всіх тракторів, так? Китайських, європейських, будь-яких абсолютно. Ви знаєте, що я заради вас всіх моніторю постійно соцмережі, всі ютуби, тіктоки, фейсбуки і так далі. Моніторю заради того, щоб відкрити людям очі на багато які, скажімо так, риторичні питання. Основні — це є деяка маса деякої техніки, і в цій масі вирізняється деяка кількість там дійсно там брачних моментів. Ну, як ми розуміємо, брак там — це халатність виробника, так? Частково там халатність тих, хто там збирає цього трактора, там, наприклад, в Україні, ну, для прикладу китайського. Але в більшості халатність виробника. Бо, як ви розумієте, я думаю, що більшість модернізацій, більшість нововведень, вирішень будь-яких проблем з'являється тільки після того, як вони виникнуть в деяких людей. Виникнули вони, наприклад, в деякої кількості людей в основній масі, що ми знаємо, є кількість проданих там тракторів якоїсь там певної марки. І спостерігалася деяка тенденція деяких там поломок в деяких вузлах. Якась там невідповідність в трансмісії, щось там було не переглянуто, недороблено, в навісці, там гідравліці, в двигуні, в шасі в цілому, там в електриці, в приборах і так далі. Тобто тільки таким способом будь-який там завод, будь-яка фірма, будь-яка марка може питання вирішити, оскільки трактор тої чи іншої марки був в експлуатації в деякої кількості людей, виникали деякі певні проблеми, відповідно, на практиці. Ніякий завод, я хочу наголосити на цьому, не може це перевірити, оскільки вони склали трактор, наприклад, там його виготовили, спроектували, склали. Перевірили його в деяких там, скажімо так, непольових умовах, оскільки умови перевірки на заводі ніколи не можуть збігтися з практичними роботами, наприклад, українського селянина, ну, на прикладі нашому. Тобто там не буде там 10 гектарів оранки в рік, там 20 гектарів культивації і того всього остального. Вони не можуть це просто практично, фізично це перевірити. Якщо в різноманітних умовах, при різноманітних, скажімо так, навантаженнях виникає те чи інше, це згодом нормальні заводи будуть вирішувати. Але як не крути, фактор скажімо так, недосконалості того чи іншого агрегата буде, ну, не стільки завжди, скільки час від часу. Ось ми маємо там марку ту чи іншу. Є кількість тракторів, наприклад, 1000 проданих, ну, 1000 ввезених, 1000 проданих, нехай так. І далі є з них там якийсь відсоток з проблемами. Це не може, знову ж таки, автоматично зробити якогось трактора повністю там невідповідним до експлуатації, не таким, що його можна купляти, розглядати і потім ганити, казати, що він геть абсолютно поганий, тому що відсоток якихось невідповідностей, якогось браку буде скрізь. Було дуже багато ситуацій, дуже багато історій з дуже відомими і дуже в людських поняттях і розумінні надійними брендами авто. І були ситуації з відкликанням зі сторони заводу шаленої кількості одиниць, того, що там були якісь в тенденції проблеми, які треба було вирішувати масово. І такі проблеми були не серед автомобілів, які виробляє якийсь завод, який кілька років на ринку, а серед марок японських, італійських і так далі. На що це вказує? Це вказує прямо на те, що є якісь нововведення, є якісь технологічні інженерні рішення нові, так, які однозначно на практиці ніхто ніколи перевірити не може. Були проблеми з такими дуже модними смартфонами, які називаються Samsung. Це південно-корейська марка, яка дуже популярна і дуже, скажімо так, модна в розумінні багатьох людей. В них були проблеми з вибухаючими акумуляторами. Хто міг це перевірити, оскільки це була якась нова технологія зарядки і нова технологія самого акумулятора. Були там літій-іонні, літій-полімерні, навіть залізофосфатні були акумулятори колись до смартфонів, кадмієві з ефектом пам'яті. Багато було моментів, які треба було повністю розрядити і повністю зарядити в період, скажімо так, обкатки телефона. Тобто моментів виникало дійсно багато, і саме їхня перевірка припадала і падала саме на нас, на людей, на користувачів. Так само і з тракторами, з усім іншим. Якщо є деяка кількість проданих тракторів, повернемося до цього твердження, наприклад, з 1000, і є з них 10 поломок, Це є фактор браку. Відсіювання від загальної маси. 10 тракторів з 1000 – це буде відповідно 1%. 100 тракторів з 1000 – це буде 10% брачних. Так? Але ми маємо набагато переважну кількість, тобто більшість, конкретну більшість, з нормальними, скажімо так, потім результатами в роботі. Значить, про що це говорить? Нема нічого, щоб досягло 100% значення в якості, оскільки є людський фактор того, хто збирав, того, хто привіз, того, хто зберігав і того, хто експлуатував. Ці всі з тих чотирьох положень фактори складаються в одне єдине. І в моєму розумінні, в багатьох марках такий відсоток міг би бути навіть і більший, оскільки дуже багато є перемінних. От та людина, що складала, це ще одне. А та людина, що експлуатує, невідповідно. Я дуже багато відео знімав на цю тему, дуже багато. Постараюся не забути закріпити в описі. Є дуже часта проблема невідповідної експлуатації, неадекватної обкатки. Хто б що не говорив, що якщо трактор купив і зразу поїхав орати, воно, якщо має витримувати, то воно витримає зразу і без обкатки. Це повний бред, і за це відео буде пізніше. Максимально розгорнуте, хоч про це я відео знімав багато разів. Обкатка дуже сильно важлива річ. Тому, якщо розуміти, що в такої марки, як Ловол, і Донфенг, і ДТЗ, і так далі, є доволі багато проблем, але в відсотковому відношенні до загальної маси власників і проданих, відповідно, тракторів, цей відсоток зберігається на рівні там 10-15 нехай, це є порівняно небагато і допустимо. В розумінні, що техніка будь-яка, чи це МТЗ, чи це Джон і так далі, може мати проблеми по вині фактора людського, що хто його складав, хто його невідповідно, скажімо так, обкатав і експлуатував. Тобто це вже залежить більше не від заліза, а від людини, від людей, які його складали і які потім на ньому працювали. Тому ця маса в загальному взагалі є допустимою і адекватною в моєму розумінні і в розумінні багатьох людей. В розумінні модернізації це інше питання.
Тобто завод зробив так, як він це розуміє, він бачить цю техніку. Далі кожна людина робить під себе, доробляє щось, наприклад, як ви бачили там в цьому тракторі там і так далі, і в багатьох інших людей на подібній техніці. Є питання суто під себе, як людина це бачить, як людина це розуміє. Оскільки ми розуміємо і знаємо, що кожен українець адекватний, людина сама по собі, яка вже купила трактора і працює на землі, вона справжній механізатор мала би бути. І розуміє, що було б для цього трактора краще, розуміє це краще, ніж той самий там завод і конструктор цього трактора. Так дуже часто трапляється, оскільки наші люди доволі грамотні. Тим паче, коли вони виховані в сім'ї, де люди все життя на землі пропрацювали. Тому, само собою, що китайцям до наших людей дуже далеко. Тільки просто, на жаль, нема можливості нашим людям виробляти власну техніку, бо якби це було, то до тих тракторів не дорівнявся би жоден. Ні китайський, ні європейський і ні американський. Тому це, я думаю, зрозуміло теж багатьом людям. І питання браку – це звична справа. В будь-яких марках був завод Toyota, який відкликав більше 200 тисяч автомобілів одномоментно. Як ви думаєте? Це Toyota, яка визнавалася багато разів кращою маркою в світі, з найнадійнішим двигуном і так далі. Тобто прецеденти можуть бути скрізь. І не можна по деяких відсотках судити повністю за марку. Якби було 90% з проданих проблемних, тоді була б мова зовсім інша. Це в будь-якому аспекті, з будь-якими там тракторами, автомобілями, там предметами побуту і так далі. З будь-чим. Це є переважна, набагато переважна кількість, тобто є частина, наприклад, там десята або навіть п'ята, і є інша частина безпроблемна. Але знову ж таки прошу вас завжди звертати увагу на те, що багато які власники техніки, вони є некомпетентні в її питанні експлуатації. І прислухатися до некомпетентних людей – це неправильно, це м'яко кажучи. Ви почули думку людини, яка гробила техніку і потім знімала відео і казала, що техніка погана. А інші люди, які працювали на ній адекватно, відповідно, Вони цього не скажуть, того що в них проблем не було. Бо вони поставилися відповідально до експлуатації того чи іншого трактора. Тому прошу вашу увагу звертати. Бачите, я трохи просто заплутуюся зараз, я не сплю довго ночами. І я зараз загризся тою бідою Сергія і так далі. І всіми бідами всіх людей. На жаль, всім помогти ми не можемо, але кому можемо. Є аудиторія, є люди. Я думаю, що ви відкликнетеся на те прохання. Тому прошу звернути вашу увагу саме на людей, які з тим мають якесь поняття, які показують якісь адекватні, скажімо так, маневри в роботі, а не якісь дурниці, щоб показати, що він там щось там. Це повна дурня, того, що показувати я там себе щось там представляю, це буде потім негативна сторона для трактора саме. Того, що ви схочете понад, так? Ви схочете понад його можливості заради того, щоб показати щось там, не знати що. Щоб там розрив Ютуба був, Тіктока, там фурор, там і ще якісь там остальні дурниці, які не потрібні. Хто з людей пропрацював на землі із технікою, той знає, що якщо буде видуруватися, то буде більше ремонтувати, ніж працювати. І потім в людей інших автоматично складеться негативне враження про той самий трактор, той чи інший, так? Того, що власник робив дурниці, так до чого трактор тут? А є інші люди, які працюють нормально і проблем нема. Тому відсіювання по браку, відсіювання по людському фактору і так далі, це є норма. І тим самим це означає автоматично, що треба судити відповідно по нормальних людях, нормальних видах робіт, в нормальних умовах. І тоді може скластися якесь враження про той чи інший там трактор. Правильно чи ні? Інше питання, знову ж таки, браки і так далі, вони скрізь є. І, на жаль, на превеликий жаль, ніхто не застрахований, може бути, що той чи інший трактор попадеться саме вам. Але знову ж таки, перед тим, як купувати будь-якої моделі чи марки трактор, проштудіруйте інтернет, зберіть відгуки, подивіться відео. І тоді в разі якоїсь поломки ви будете собі знати, чи це ваша провина, чи це провина того, хто його складав, проєктував, продавав і так далі, чи це провина суто браку, випадку. І отої маси відсіву, який завжди і скрізь буде. Незалежно від того, що хтось думає, що якщо ловол, то поломок там нема. А якщо там якийсь там ДМТЗ, Скаут там чи Кентавр, то поломки точно будуть, бо це там невідомий бренд. Я всі відео залишу в описі, щоб ви подивилися, зрозуміли, як Працює ринок і чому такі трактори дешевші за відомі бренди. Ви це відео, надіюся, що подивитеся і собі подумаєте, чому воно саме так в основній масі. І за рахунок чого виїжджають менші імпортери і, скажімо так, менш відомі бренди. За рахунок меншої ціни треба виїжджати завжди, щоб захопити, скажімо так, свою нішу на ринку. Це основна задача будь-якого новачка серед бабульок, які продають батарейки. Тому ці відео всі я лишу в описі, посилання на картку на збір для Сергія я лишу в описі. Будь ласка, поможіть, чи можете, будьте людьми, всіх прошу бути людьми. Бо ми збирали то на похорони, то на ще щось, то велика біда. То на пам'ятник Юрію Дем'яновичу, то велика біда. Щоб таких бід не було, я хотів, я молився, щоб не було таких бід. Тому давайте, щоб людина була здорова, ми ж всі з вами здорові. Та? Ми можемо дивитися те відео, користуватися телефонами, своїми тракторами, чим-небудь, а людина вже може таке бути, що і не зможе. То давайте кинемо всі сили, всі можливості на те, щоб хтось хоча б зміг, той, що завжди був з нами, підписав коментарі, був нормальною людиною серед нас всіх. Чого ми не можемо уважити його і йому допомогти? Я думаю, що можемо, і в кожного є якась совість, в того, хто дивиться те відео. Бо той, хто дивиться відео, шукає якусь інформацію, той має совість, має розуміння, бо він є справжній українець автоматично. Я вже буду вас всіх так просити, що ви просто не забували, що в житті може статися із будь-ким з нас багато чого поганого. І в момент, коли ви комусь поможете, ви тоді зможете автоматично розраховувати теж на допомогу від інших. І я так само, як хтось мене чи попросить, чи ні, так само я буду знімати відео і просити всіх просто збирати людей, наскільки в мене є, бачите, можливість от в Ютубі це робити. Збирати людей і просити про допомогу. Бачите прапор за моєю спиною? Це наш з вами особистий власний прапор. І під тим прапором багато хто з нас положив життя і здоров'я. А в наших силах хоча би трошки це змінити. Тому думаю, що ви відкликнетеся, і я це буду час від часу нагадувати, того, що то біда в людей. То біда. І в нас, якщо отако подумати, в нас біди зовсім нема. Погода погана, ще там, то не біда. Ми живі і здорові. От і все. А про трактори подумайте дійсно, є якась маса, і судити по масі негативних відгуків треба дуже обережно. Дуже обережно і з розрахунком на людський саме фактор. І на фактор браку, який присутній, неважливо в яких марках, неважливо в яких видах виробів, будь-яких. Це буде того, що так перевіряється все на нас з вами.
Недосконалість конструкції якась і так далі. На мені, на всьому ви бачили, скільки всього дороблено. Багато чого дороблено під себе, але багато чого дороблено, бо було недороблено заводом. Так з усім і так, на жаль, буде далі. Але прошу всіх лишатися з людьми і бути з людьми людьми. І розраховуйте на те, що ви, якщо поставитеся до когось відповідно, то і ви зможете на те саме відповідно розраховувати. Всіх прошу, посилання всі в описі, картка в описі. Прошу дуже всіх, будьте людьми. І будьте всі здорові. Всім бажаю здоров'я.